В Україні триває шостий місяць повномасштабної війни. Кожен із нас працює на своєму фронті. Сьогодні вкотре звертаюсь до підприємців та закликаю всіма способами посилювати економічний фронт як регіону, так і держави в цілому. Станом на сьогодні в Київській області вже відчутне відновлення економічної діяльності. Кількість нового бізнесу, що зареєструвалася за останні кілька місяців, продовжує зростати. З'являються нові підприємства, ФОПи. За нашими показниками, Київщина є одним із найсприятливіших регіонів в умовах війни для стартапів. Зокрема, функціонує понад двадцять тисяч об'єктів господарювання малого та середнього бізнесу. Так, жодне з підприємств не було повністю готове до економічних наслідків повномасштабного вторгнення та руйнувань виробничих потужностей. Однак, рекомендуємо усім підприємствам не чекати на завершення війни, а всіма можливими способами посилювати наш економічний фронт. Тим паче для цього маємо потенціал. Сприятливе логістичне розташування області для експорту та постачання сировини, наявність двадцяти трьох гектарів земель промислового значення. Зі свого боку ми надаємо розширену допомогу релокованому бізнесу. До Київської області вже переміщено двадцять п'ять підприємств. Також власними зусиллями розробляємо програми для зменшення відсотків на кредитування підприємницької діяльності. Йдеться не лише про існуючий бізнес, а й підтримку та появи нового бізнесу. Ми запускаємо інформаційні кампанії в мережі ЦНАПів регіону та в центрах підтримки бізнесу. Разом із територіальними громадами регулярно оновлюємо перелік об'єктів для потенційно переміщуваних підприємств. Також діє державна програма п'ять сім дев'ять. Представники будь-якого бізнесу можуть отримати кредит під нуль відсотків або кредит за цією ініціативою. Київщина займає шосте місце в країні по кількості виданих кредитів для представників бізнесу. Їх видано майже на вісім мільйонів гривень. Усе для того, аби підтримати підприємницькі ініціативи жителів регіону. Звертаю увагу на відшкодування завданих збитків бізнесу внаслідок російської агресії. Ми всебічно консультуємо та допомагаємо фіксувати шкоду, аби підприємці та юридичні особи змогли отримати компенсації. Міжнародні ринки, введення онлайн-бізнесу, поява нових логістичних маршрутів та наша всебічна підтримка – це те, що зараз дозволить втримати бізнес та розвивати його в подальшому після перемоги на користь не лише регіону, а всієї країни. Якщо вам потрібна допомога або додаткова консультація, ви можете звернутися до Департаменту економіки Київської обласної військової адміністрації або в Агенцію регіонального розвитку Київської області.
Усі контакти залишу під відео. Усі разом до спільної перемоги!